Сьогодні ми будемо з вами говорити про процеси, які є важливими в бізнесі, але про які дуже часто забувають. А з цього трикутника, дивіться, друзі, коли ми визначили групу соціально ключових клієнтів, так? Який у нас наступний процес? Я його не, не відриваю окремо, я не буду показувати, він поєднаний з цим процесом. Коли ми визначаємо цю групу, ми визначаємо об'єм ринку. Що таке ринок? Ринок – це наша соціальна група, з якою ми будемо працювати. Тобто ринок – це мотивація, мотивація клієнта прийти до нас. Якого клієнта ми хочемо бачити, якого ми клієнта ми хочемо об'єднати. Тобто це у нас об'єм ринку, а через об'єм ринку ми можемо вийти на прогноз, прогноз збуту, а через прогноз збуту ми можемо вийти на прогноз лояльності. Тобто, що таке лояльність? Лояльність – це стабільний, постійний, зростаючий збут. Це є лояльність. Лояльність на це впливає. А лояльність, друзі, лояльність нам напряму впливає на збільшення акціонерного капіталу. Компанія коштує дорого, коли у неї стабільно зростаюча, коли вона має обличчя на ринку, коли вона має яскраву торгову марку, коли є адвокати бренду, так? Тобто ми мусимо працювати далі. Наступний процес. Тобто перший процес ми відпрацювали трикутник. Після трикутнику ми перейшли на аналіз об'єму ринку, прогноз збуту. Далі у нас побудова системи лояльності. Система прив'язки клієнта до фірми. Система, система прив'язки клієнта, прив'язки клієнта через різні знижки, відкладені платежі, акції, будь-що, що прив'язує клієнта до компанії. Система прив'язки клієнта до компанії, побудова лояльності. Пам'ятаємо, да, послідовність? У нас є, у нас є знайомство, так, знайомство, у нас є перша покупка, перша покупка, у нас є постійні покупки, так, постійні покупки, у нас є лояльність, лояльність, і у нас є адвокат бренду, адвокат бренду. Наша задача – максимум клієнтів отут на оцих двох позиціях. Максимум клієнтів. Тоді компанія коштує дорого, тоді дорожче коштує компанія. Це все впливає на вартість компанії. Я колись показував великий плакат, да, які процеси треба виконувати в компанії, які впливають на вартість капіталу. Так? Все це впливає на вартість капіталу. Тобто все, що ви робите, має напряму корелюватися з вартістю капіталу. Отже, оце сип не прибутком. Чому кажу не прибутком? <coughs> Ще раз. <coughs> Є компанії, які заробляють прибуток, а потім цей прибуток невідомо куди дівається. Власники його проїдають, забирають собі, проїдають. Тому ціль компанії не прибутковість. Це вартість компанії на ринку. Оце є ціль компанії. Ціну за відповідно є розрахункові програми, які перетворюють, там, наприклад, дозволяють розрахувати <coughs> вартість окремої торгової точки, якою володіє компанія. Тобто, за скільки цю торгову точку можна продати на цьому місці з таким асортиментом, з таким підходом, з такою логістикою, з такою логікою комунікації з клієнтами і логікою роботи з клієнтом. Ключовий процес – створити цей трикутник, І логіка побудови лояльності. От там, де вмикається у нас побудова системи лояльності, автоматично на першому етапі йде знайомство, тобто знайомство нових клієнтів з нами, перевід їх в першу покупку, третє – перевід в постійні покупки, четверте – перевід в лояльність і п'яте – це вже адвокація бренду і рекомендації. На другому етапі має бути система лояльності, процес побудови системи лояльності. Перший – трикутник, другий – побудова системи лояльності. Якщо цього не зроблено, не буде працювати ефективно. Ефективний бізнес, він завжди капіталізований, завжди капіталізує. В чому різниця ефективного бізнесу? Ефективний бізнес, неефективний. Ефективний бізнес має окремі проекти у вигляді оцих трикутників, у яких різні сезони. Один сезон такий, другий сезон в протифазі. Зрозуміло? Тоді бізнес не має сезонності, тоді бізнес росте завжди. Тому що в один сезон один бізнес генерував капітал, потім ми інвестували цей капітал в розвиток другого проєкту, і цей бізнес нам згенерував другий сезон. Потім ми тут ще більше заробили, ми інвестували в цей бізнес. Розумієте, да? Тобто перетікання капіталу з проєкту в проєкт. Таким чином, в одному сезоні заробляє один проєкт, в другому сезоні заробляє другий проєкт. Але оце перетікання капіталу дозволяє від сезону до сезону розганятися без перерви. Тому що кожен сезон у нас прибутковий. А от неефективний бізнес, він має тільки один проєкт. Як правило, неефективний бізнес тільки один проєкт. І цей один проєкт, відповідно, має у нас підйоми, спади, там свій життєвий цикл, другий має свій виробничий цикл.